Вітаю вас у медитативному світі Містерій Оріани. Подаруйте собі п'ять хвилин на те, щоб налаштувати свій ранок на позитивний лад. Сядьте зручніше, заплющте очі і дозвольте собі зануритися у світ внутрішнього спокою. Давайте розпочнемо. Глибоко вдихніть носом та повільно видихніть через рот. Не поспішайте. Дихайте животом. Зосередьте свою увагу лише на диханні. Спостерігайте за потоком повітря, яке ви вдихаєте та видихаєте. Глибокий, неквапливий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені та живіт. Повільно видихайте, випускаючи весь негатив, що накопився за ніч. Уявляйте, як ранкове світло наповнює вашу кімнату. Це світло несе з собою новий початок, новий день з безліччю можливостей. Не затримуйтесь на думках. Нехай вони розсіюються, немов сонячне проміння по кімнаті. Продовжуйте просто спостерігати за своїм диханням. Важливе тільки дихання. Вдих, видих.
Подумки виразіть подяку за цей новий день, за здоров'я, за можливість, за любов. Нехай подяка наповнить ваше тіло, як кисень, яким ви дихаєте. Задайте собі невеличку інтенцію на сьогодні, такий собі маленький задум для натхнення. Це може бути слово, яке вас надихає, або мета, яку ви хочете досягти. Сфокусуйте свої думки на цьому. Відчуйте його силу при вдиху і відпустіть фокус на видиху. Чудово! Можете повільно розплющити очі, приємно потягнутися і обов'язково не забудьте посміхнутись. Дякую, що приєднались до ранкової медитації на каналі Містерії Оріани. Нехай цей день буде для вас особливо гармонійним. До зустрічі!